У краї дозволили відстріл хижих і шкідливих тварин. Серед них лисиці, вовки та шакали. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області. Воно стосується заходів щодо регулювання чисельності популяції диких тварин.
Тобі ж прийнято рішення про врегулювання хижака. До хижака у нас відноситься вовк, шакал і лисиця. У нас на території є лисиця і є шакал. Шакал появився зовсім недавно у нас, ну, років 5 вже він є. Вовків у нас дуже мало. Вовки до нас заходять, коли є великі снігопади в горах, то вони спускаються до нас на нашій території, на наші угіддя.
Проводять відстріл хижих тварин з метою запобігання поширенню сказу. Цьогоріч фахівці зафіксували вже 24 випадки захворювання сказу у різних районах Закарпаття.
Відстріл хижих тварин проводитимуть щовихідних та у світлу пору дня з 30 листопада впродовж наступних 3 місяців. За добу до цього необхідно повідомити обласні управління Нацполіції та СБУ, а також Мукачівський та Чопський прикордонний загони про те, де і хто відстрілюватиме хижих тварин.
Наразі популяція лисиць у краї перевищує норму у 3-4 рази, каже Василь Голод.
Лисиці дуже багато. Лисиці в нас ну, перевищує популяція норму перевищує десь в 3-4 рази. Її треба обов'язково відстрілювати, тому що то є ну, розносчик сказу, по-перше. По-друге, вони дуже, дуже знищують, так сказати, зайців, фазанів, яйця фазанів, шакали так само.
Для здійснення відстрілу залучені фахівці мають звернутися за добу до Чопського і Мукачівського прикордонних загонів і отримати дозвіл Західного міжрегіонального управління державного лісового та мисливського господарства.
Період війни полювання зовсім заборонено і ну, це тільки от що зараз сьогодні прийняли таке рішення, то нас буде полювати десь людей 30, я так думаю, то починаємо з цієї суботи, з 29 листопада, і будемо закінчувати аж 23 лютого 2025 року.
Відстріл хижих тварин будуть проводити з 30 листопада 2024 року до 23 лютого 2025 року, виключно у вихідні та у світлу пору доби.
Зареєструвати.